Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршики про рослину, яка схожа на сонце, тобто про соняшник. Сонечка голівки в полі розквітають, їх дощем хмаринки гарно поливають. Зсередини квіток, наче намистинки, чорні насінини там, мов у хатинці. Сонця диво квіти високо ростуть і олію людям щедро віддають, щоб смачні салати їли ми щодня, соняшник щороку гарно розквіта. Бачу поле золоте, на нім соняшник цвіте, він голівку підіймає і за сонцем повертає. Сонце, сонечко ясне, сонце, сонце золоте, я ж такий, як ти ясний. Ось поглянь, я золотий. На осонні соняшник підроста, голову за сонечком поверта. Дивиться він сонечко просто в очі, щось до мами сонечка мовить хоче. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння золоті свої шапки. Глянув у віконечко, теплий день який, на городі соняшник, жовті пелюстки, з неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Сонечко спустилося, теплом поділилося і розквітне у садку он під тином у кутку. Диво, соняхи малі, такі милі й чарівні, пломеніє все довкола, ну хіба ж це не чудово? Широке поле золотом покрите, від сонечка теплом налите. Соняшник – це символ України, найкращої у світі батьківщини. Соняшник квітує в полі, тепла дарує нам доволі, пелюстки ніжні розпустив, всю землю золотом залив. Сонце привітно посміхається, голівок лагідно торкається, вітер колише жовте море, таке чудове й неозоре, проміння щедро розливається, сонях красою так пишається, стоять стрункі ці дивоквіти, побачив їх і хочеться радіти. Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна, таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна, на синім тлі небеснім чарівна, бо скільки ж бджіл до неї прилітає, приваблює всіх запахом вона, і до людей неначе промовляє. Любіть свій край, природу чарівну, бо все тут в Україні миле й світле, любіть цю землю рідну і одну, усе тут для людей розквітле, і я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселково, приймаю серденьком усю красу, і на душі так райдужно й чудово.
Там, де сонце за обрій сідає, в золотих та безкраїх степах, дивні соняшники розквітають, розпускаються у промінцях. Знов пташки заспівали веселі, а метелик летить по квітках, а у безхмарному синьому небі у лазурі купається шпак, галасує цей день і співає, сонцем степ промінцем золотить, і у полі воно розквітає, там, де соняшник, жовті квітки. Сонце тихо за обрій сідає і фарбує земля небеса. Вечір місячний знов наступає, рясно трави вкриває роса. Малята, дякую вам за увагу.